Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. Сьогодні ми намалюємо малюнок до Дня Незалежності України. Намалюємо Україну в образі незалежної та вільної дівчини. А малювання я хочу розпочати наступними рядками. Україна моя у кожному слові, і в піснях співця Кобзаря, і в природі вона в нас казкова, кожна пташечка про неї співа. В нашій країні мільйони краси, а в мешканцях сила і воля. Співають про Україну рідні ліси та вітер в золотистому полі. Починаємо, як завжди, з простого олівця. У цій частині приблизно намічаємо коло, це буде голова. Далі у нас волосся у формі нашої мапи. Ось сюди йдемо ось так. Далі з цієї сторони приблизно ось така частина. Ось так. Далі угору і вбік. Так, і тепер підправляємо тоненька шия, яка розходиться, комірець і вже ручки з платтячком. Тепер в інший бік, а ручки схематично додаємо. Тут буде орнамент, ми потім його зробимо. Підправляємо тепер деталі. Витру ось так зайве. Буде, ну, не зовсім коло, а вже більш така голова. Виділимо підборіддя, завернемо. Там десь волосся у нас зайде на обличчя. Під нахилом у нас голова, тому ось так буде ніс, ось так очі, брови і ротик. Очі у нас будуть закриті. Відпочиває наша дівчина, над ними брови, досить широкі такі, ніс, І ротик, посміхаючися, ось так, губки. Ну, там далі у нас ще буде волосечко. Можна підправити ще форму обличчя, більш таку витягнуту зробити. Всі ці деталі будемо передавати вже кольором. Дивимося, можливо, занадто велика шия, можна тепер підправити це все. Я трішки менше зроблю і підправлю ось цю частину. І можна переходити до фарбування. Темно-синім кольором я зроблю карту. Але темно-синій, а ми почнемо з жовтого. Будемо від світлого йти вже до темного. Тож наше завдання зафарбувати весь фон. Намагаємося рухатися так, щоб у нас все так в один бік дивилося, було акуратно і не залишалося білих місць. Тож, уважно. Заповнили ось цю частину фону. І тепер охрою я зроблю платтячко. Буду заходити трішки на жовтий, для того, щоб перекрити і олівець, і щоб не було білих місць. Охра у нас більш такий темний, вже жовтий, такий жовто-коричневий, золотавий такий колір. Ось ним і будемо, значить, заходити і вирівнювати колір. Далі перейдемо до обличчя. А, і зараз я побачила, що я не все зафарбувала, потім дофарбую. Переходимо до обличчя і робимо такий більш тілесний колір. Нам треба для цього змішати Я візьму охру, я візьму зараз білий і додам трішки білий, і додам трішки червоного. Зараз відкрию і покажу приблизний колір, який в мене вийшов. Пам'ятаємо, що ми змішуємо колір, а потім перевіряємо його на папері і дивимося, треба щось зробити. В принципі, мене все влаштовує. Охра, білий і трішечки червоного, ну, можливо, я додам ще трішки білого, щоб зробити все ж таки колір трішки світліше. І вже цим кольором повністю, ось на папері видно, де було темне і де тепер світлий, бо так не зрозумієте ніколи, який колір вам потрібен. Тому ось так зафарбовуємо обличчя і руки. Руки у нас були схематичні, тож так їх і робимо. Так, і поки все підсихає, так, я дороблю жовту частину, ту, яку я не, одразу не побачила. Поки все підсихає, бо нам треба, щоб все висохло, для того, щоб не змішувалися кольори. Намагаємося все гарні, гарненько профарбовувати. Є. І тепер темно-синім кольором мені треба зафарбувати вже мапу України, яке є волоссям цієї дівчини. Спочатку просто е- зафарбовуємо повністю, а потім вже будемо робити фактуру волосся іншими відтінками цього кольору. Мапу ми приблизно намалювали. Можете перед собою, коли малюва, там, малюєте, відкрити і більш детально промалювати контур. Головне зараз гарненько все темним кольором зафарбувати.
Я заходжу трішки, як завжди, на інші кольори, щоб не лишався у нас світлий, білий, і все було. Але обережно з жовтим, бо ви знаєте, що може при змішуванні дати зелений, тому е, треба чекати, якщо у вас не висохло, не засох жовтий, то синім не починаємо фарбувати, щоб не, щоб не змішувалися вологі кольори. Остання деталь у нас є. Зафарбували, підправили там, де багато, от як у мене, можливо, десь погано профарбувалося, багато фарби, кольору фарби, щоб воно так більш гладенько все це було. Фарба різна, гуаш у мене по-різному лягає на папір. Поки синій е, у нас підсихає, ми переходимо до профарбовування ще темно-синім. Я беру менший пензлик і профарбовую тепер деталі на обличчі, саме волосечко. Але це теж треба робити, якщо там все підсохло у вас вже. І додаємо фактурки. І тепер ще з, з цього боку профарбовуємо такі е, кучері ніби в неї.
Небагато на обличчя, трішки виходить за межі сюди. І тепер е, треба ось таку фактурку волосячко передавати усюди. Тобто, ну, і такий чіткий контур тепер у нас. Не сильно, але, тобто у нас це ніби волосся, і ми це все ось так більш тоненьким пензликом всі ці кучері передаємо темно-синім. Більш таку нерівну фактуру робимо. Десь навіть вийдемо зовсім. Так, і ось тут трішки ще додали. Тепер ще промалюємо цим же кольором брови, більш широкі на початку. І закриті очі обережно, тоненьким пензликом і додаємо лінії і малюємо вії. Ось так. І підправляємо десь там, можливо, Форма у вас не зовсім подобається. Далі до цього кольору, до синього набираємо тепер синій, до нього додаємо білий, щоб зробити його світліше, для того, щоб показати, але не сильно багато білого, трішки білого, просто світліше робимо синій. І фактуру тепер будемо передавати на самому волоссі. Ось ці ось лінії. Ви зараз побачите такі ж кучері. І так. Починаємо половину вести в один бік, там десь перекручується, один на одного заходить. Дрібні деталі доробляємо. І трішки теж світлими виходимо і за контур тепер. А далі вже йдемо в інший бік і профарбовуємо. Трішечки на обличчі додаємо світлих частин і так само передаємо фактуру волосся далі. Починаємо з одного боку і ведемо хвилясті лінії, які один через одного заходять і ніби заповнюють ось цю частину всю. Ну, робимо так, щоб вже ще було видно все одно темно-синій колір. Далі просто дивимося там, де не вистачає ліній, додаємо трішки.
Ну і я б ще зробила ще один не повністю. Це блакитний, я візьму, додам до нього білого, відтінок такий додам. І де-інде додам ще для яскравості, ну, ніби світло більш таке біля обличчя. Ось так. Трішки ще сюди. Додала, додам блакитного. Добре, далі візьму червоний, все ж той же тоненький пензлик, і додам деталей до нашого платтячка. Роблю лінії і хрестики, ніби вишиванка. Можна зробити, можливо, там фломастерами, щоб було зручніше. І цим же кольором зробимо рот. Далі повернемося до нашого кольору, який ми робили для обличчя. Нам треба тепер більш темний. І ми до того кольору, що у нас був, ми додамо трішки коричневого.
Цей колір у нас буде тіньовою частиною. Трішки виділимо ніс, очі, лоб, скроню, так, і під шиєю, і руки. Ось так. І прикрасимо це все квітами. Я візьму білий і буду ось так малювати із середини ось такі квіточки. Побільше, поменше, по жовтому. Ось так. Квітуче таке поле у нас виходить. І зроблю і на волоссі невеличкі білі квіточки. Біля голови один такий великий. Якщо змішується, як у мене з блакитним, там, де не підсохло, це не, ну, неважливо. Все це може бути. Але на волоссі робимо їх маленькими і небагато. Також на... я хочу зробити і блакитним, який у мене залишився, більше деталей додати.
І також взяти і синій. І синім додати також квіточки. Ось і все, на цьому наш малюнок готовий. Обов'язково надсилай мені свій результат на Інстаграм, Фейсбук та Телеграм. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!